Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні у нас сирна паска. Сирну паску будемо робити по автентичному рецепту 1913 року. Його я взяла в збірнику рецептів Зіновії Клиновецької. Чим він мені сподобався, бо він безпечний, він на варених жовтках. Починаємо. Спочатку беремо 100 г м'якого масла і беремо 3 яйця варених, але беремо не повністю яйця, а 3 варених жовтки. Попереджаю, жовтки не будуть відчуватися в цій пасці. І занурюючим блендером пробиваємо орієнтовно 1 хвилину. По рецепту це все перетиралося через сито, але у нас зараз є кухонні помічники, і ми можемо це зробити набагато швидше, чим робили в 1913 році. Тепер я беру цедру. У мене сьогодні цедра апельсина. Тобто з одного апельсина я на тертушку знімаю цедру і додаю до нашої маси. І також буду додавати цукор. Цукру я беру 100 грам і додаю по рецепту вершки, але я їх замінюю на сметану. Вершків у мене нема, сметани теж 100 грам. І знову ж таки блендером все пробиваю до однорідної маси. Дуже швидко, це йде в мене десь орієнтовно 1-2 хвилини. Коли це все зробила, тепер додаю сир. Сир у мене 700 грам, дві пачки по 350 грам. Я брала 5% жирність, а ви дивіться, як ви любите. Можете брати той, що на базарі, то там взагалі буде жирність висока. І починаємо пробивати до однорідності. Тепер я додам ще пакетик ванільного цукру або ваніліну, в кого там що є. І далі буду змішувати. Змішую орієнтовно 5 хвилин. Коли вже все змішала, буду брати такий в мене набір цукати, журавлина і родзинки. Всього в мене 100 грам, і попередньо вони в мене помиті і висушені, крім цукатів, звичайно. І тепер я дочиталася, що там є не просто сирна паска, а сирна паска з чоколядою. Тобто я беру шоколадку одну 80 грамову. І тепер все додаю. Цукати, родзинки, журавлину та шоколад. І зараз буду все лопаткою змішувати до однорідності. Теж дуже багато часу не займає, орієнтовно за 2 хвилини вже маса буде повністю однорідна. Дуже запашна, гарно цукати пахнуть. Ось так. 2 хвилини пройшло, все готово.
Будемо тепер формувати нашу сирну паску. У мене форма розборна. Я в один слой поклала марлю і туди будемо зараз класти вже нашу всю масу. Я буду спочатку класти, а потім вже буду її трошки натискувати на неї, і щоб повністю заповнилася наша форма. З одного боку дуже гарно, що форма розбирається, тобто як її виймати, набагато легше. Але як я починаю притискати, то трошки розходяться сторони. І дуже хвилююся, щоб паска гарно вийшла. Ось так. Тепер я беру марлю, бачите, напхала так, що розходяться шви. Марлю загинаю і буду ставити невеликий гніт зверху і буду ставити в холодильник. Ну, планую на ніч. Скільки постоїть вона, я потім вам уже скажу. Ось так поправляю і буду зверху. У мене такого блюдечка всі набагато ширші, ніж ця форма, то в мене є такий просто шпательок кондитерський невеличкий, я ним придавлю, можна брати якусь кришечку капронову, щось вже придумаєте по своїй формі. І 1 кг цукру зверху. Ось так ставлю в холодильник. Простояла паска моя в холодильнику 12 годин. Зараз я буду її виставляти і прикрашати. Якщо вам подобається моє відео і вам подобається зі мною готувати, випікати, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цей рецепт. Ваші коментарі допомагають розвитку мого каналу. Це я вам показала класичний варіант сирної паски, а зараз уже маса рецептів з різними фруктовими наповнювачами. Ну, це смакота. Зараз я зніму швиденько ці сторони, марлю і прикрашу. Єдине, що мені не сподобалося, зверху дуже мало місця, щоб прикрасити. Але ж є різні ці формочки, є низенькі і широкі, там маса місця для того, щоб гарно її прикрасити. Дивіться, вона вже гарно така стоїть гарна, і зараз прикрашим, і обов'язково спробую і скажу вам, смачна вона чи не смачна. Ось так я прикрасила. І тепер будемо смакувати. Вона, дивіться, я ложкою беру, вона дуже така тверденька, там цукати, там родзинки, там журавлина, дуже пахне цедрою і шоколад.
Користуйтеся рецептом, радуйте родину, пишіть в коментарях, як вам рецепт, і до зустрічі!